Ну а зараз повертаємося до ситуації в Миколаєві, адже, я нагадаю, місто продовжує оговтуватися від терористичного і цинічного удару окупантів. Деталі розпитаємо у мера міста, це Олександр Сєнкевич, який вже долучається до прямого етеру. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що долучаєтеся до прямого етеру. Я розумію, у вас зараз дуже багато справ і, на жаль, такий складний, трагічний ранок сьогодні у Миколаєві. Хочу почути останню оновлену інформацію, тому що я вже на початку цієї інформаційної години повідомляла, що, на жаль, одна жінка загинула, ще 23 людини поранені. Чи є якась от оновлена інформація щодо поранених?
На жаль, ця інформація, чи може і на щастя, інформація не змінюється. Досі в нас звернулося 23 людини до того, щоб їм була надана медична допомога. Фактично, сьогодні вночі, після другої години ночі, російські покидьки атакували наше місто. Попередньо це ракетами типу С-300. Внаслідок атаки пошкоджений інфраструктурний об'єкт, а також цивільні об'єкти, ресторанний комплекс, торгівельні павільйони, житлові будинки, автомобілі. Виникли пожежі, які представники МНС ліквідували довгий час. Ну, фактично, там дещо вигоріло просто вщент. Заходи з ліквідації залишків цих вибухів продовжуються зараз. Так і є, одна людина, жінка, загинула, на жаль, 23 поранена. Комунальні служби зараз займаються тим, що прибирають і фактично відновили всі питання, які стосуються газопостачання, електропостачання, водопостачання. А також триває обстеження житлового сектору. Наразі відомо нам вже підраховано вже більше 80 вікон розбити, в тому числі в закладах освіти. Наші комунальні підприємства зараз нарізають, допомагають жителям, нарізають ОСБ-плити для того, щоб закрити терміново ці вікна. А також зруйновані дахи ми плануємо зараз накривати брезентом і пізніше займатися їх ремонтом. Хочу нагадати, користуючись можливістю, жителям, які дивляться цю програму, що потрібно звертатися до нашого архітектурно-будівельного контролю. Всі контакти є в мене там на сторінках Миколаївської міської ради. Вони за процедурою можуть це зробити.
Пане Олександре, ми також бачили, що дійсно оговтується місто зараз від чергового удару. На кадрах навіть почули, як жінка розповідала про те, що вони прийшли потім до торгівельних павільйонів, які були пошкоджені окупантами, і власними силами намагалися там ліквідовувати наслідки ударів. Наскільки активно зараз, власне, місцеві долучаються до ліквідації наслідків? Хочу просто вкотре наголосити про незламність українців.
Ви знаєте, по-перше, іноді журналісти, які прибувають на місця прильотів зранку після нічних прильотів, приїжджають туди вже там о 8 годині, о 9, а наші служби виходять працювати з 5 ранку фактично, і там вже біля 9 розміщається палатка, яка консультує людей, видає їм будівельні матеріали. Миколаїв більше 200 днів знаходився під бомбардуванням, в нас же вироблені процедури, всі знаходяться на зв'язку, раціями покористуються. Тому терміново все це відбувається. І, звичайно, що нас просять журналісти, які прибувають там о 8-9 ранку для того, щоб зняти ці матеріали, щоб ми не прибирали так швидко, бо іноді після прильоту на ранок вже немає таких слідів, які б були такими, знаєте, страшними. Так, долучаються місцеві жителі, так вони всі розгрібають. Я думаю, що це і ментально допомагає їм, що вони долучені до процесу розбору завалів. І це ще раз показує, що ми незламні, і це бомбардування, воно не ламає дух миколаївців, як на те розраховано, а навпаки, просто укорінює думку, що росіяни не мають права називатися там нашими навіть сусідами, тому що вони просто всі однакові і хочуть вбивати українців і не признають нас як націю, як взагалі людей, які повинні існувати на цій землі. Ну і повинні бути знищені.
Так, я абсолютно з вами погоджуюся і дійсно бачимо, що як би вони не намагалися стерти нас просто з лиця землі, ми все ж таки стояли, стоїмо, будемо стояти далі. Я дуже дякую вам за те, що, по-перше, ви знайшли час долучитися до етеру і розказати, як місто оговтується від жахливої атаки. Ну і за все, що ви робите. Тримайтеся, ну і бережіть себе, бережіть Україну.
Дякую, разом переможемо.
Обов'язково переможемо. Я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був мер Миколаєва Олександр Сенкевич.